Добрий день! Сьогодні ми проаналізуємо спочатку контрольну роботу, а потім перейдемо до нової теми. І так, на контрольній роботі вам треба було, звичайно ж, виконати тест. Тести ви виконували вже третій раз на ту саму тему. Дехто, звичайно, зміг досягти найвищого результату, набрати вісім балів, але це не всі і, на жаль, звичайно, от, хоч більшість із вас виконали їх і виконали успішно. У другій частині вашої контрольної роботи вам треба було виконати віднімання найменованих чисел. Перший приклад був шістдесят чотири метри сорок п'ять сантиметрів відняти двадцять сім метрів шістдесят вісім, вісімдесят шість сантиметрів. Як віднімати? Краще цей стовпчик, цей приклад записати в стовпчик. І тоді буде видно, що ми віднімаємо від шести відняти п'ять, від п'яти відняти шість, від п'яти шість не віднімається, позичаємо від чотирьох десятків сантиметрів, маємо п'ятнадцять, відняти шість – дев'ять. Далі, в розряді десятків сантиметрів залишилося три. Від трьох, звичайно, вісім відняти неможливо. Тому ми повинні перейти в наступний розряд, але наступний розряд у нас у метрах. Ми знаємо, що в одному метрі сто сантиметрів, і тому десятків буде рівно десять. Тому десять та ще три – тринадцять, відняти вісім – п'ять. Далі ми розуміємо, що від чотирьох ми позичали одну одиничку, і тоді тут у нас залишилося три. Від трьох сім не віднімається. Позичаємо від шість, від шести десятків, маємо тринадцять відняти сім – шість, а від п'яти відняти два – три. Отже, ми одержали з вами тридцять шість метрів п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Можна було записати ось так і одержати правильний результат. Другий приклад – це чотири кілометри двісті тридцять вісім метрів, відняти три кілометри чотириста сімдесят чотири метри. Для того, щоб можна було відняти, деякі учні зробили так.
Позичили від чотирьох кілометрів один кілометр, залишили три кілометри, і там, де метри, записали вже не двісті тридцять вісім метрів, а тисячу двісті тридцять вісім метрів. Від тисячі двохсот тридцяти восьми метрів відняли чотириста сімдесят чотири і одержали сімсот шістдесят чотири метри. Тут віднімання правильне. І далі ми бачимо, що від трьох кілометрів віднімаємо три кілометри, і в нас немає, в кілометрах немає, тобто там є нуль. Отже, ми розв'язали з вами ці приклади. Хто розв'язав так, той одержав два бали, які додаються до е, тестової оцінки. Далі, задача, де е, Рокфор, е, відомий нам е, герой казки чи мультфільму, так, в перший день з'їв сімдесят чотири е, головки сиру. сімдесят чотири, тут помилка, бачите, так, в умові. Е, за другий день, другий день він, е, вірніше, сімдесят чотири головки – це на шістнадцять більше, ніж за другий день. Отже, за другий день він з'їв на шістнадцять менше, ніж за перший день. А за третій день решту. А всього було триста двадцять головок сиру, які він з'їв за три дні. Тому у першій дії можна знайти сімдесят чотири відняти шістнадцять, п'ятдесят вісім головок сиру з'їв Рокфор за другий день. Тоді, знаючи, скільки він з'їв за перший день і за другий, ми можемо виконати додавання і знайти сто тридцять дві головки сиру, що він з'їв за перші два дні. Далі ми можемо від триста двадцяти відняти сто тридцять два і одержати сто вісімдесят вісім головок сиру, що він з'їв за третій день. І у відповідь записати таку поширену відповідь. Рокфор з'їв за третій день сто вісімдесят вісім головок сиру. Якщо ви виконали так, то ви одержали два бали, і всього можна було набрати за тест вісім балів максимально, і дві задачі по два бали ще чотири бали, і тому вся робота могла бути виконана за, на дванадцять балів.
Є зауваження по часу виконання, бо деякі учні у нас не встигають, і це погано. А якби ви сиділи на уроці, тоді що б ви робили? Ви ж не могли б потім на уроці англійської там, чи французької мови дописувати свою роботу з математики. Тому намагайтеся вкладатися у певний час, який відведений на цю роботу. Ну і тепер переходимо до нашої теми – множення натуральних чисел. Ви множили вже натуральні числа, але ці числа були у межах тисяч. Так, множення натуральних чисел – це добуток, ще говорять, натуральних чисел, А і Б – це сума Б доданків, кожне з яких по А. Тобто можна записати ось так: А помножити на Б – це А, додати А, додати А, Б разів. Так, це означення. Його треба запам'ятати. Далі ми повинні з вами розібратися, як називаються компоненти е, при множенні. Е, тут у нас є множник і множник, а потім результат добуток. Так? Тобто добуток множників дає нам результат добуток. Натуральні числа можна множити як усно, так і письмово, тобто стовпчиком. Окремі випадки. Окремі випадки треба запам'ятати. Якщо ми число множимо на один, тобто А помножити на один, то маємо один. Якщо А помножити на нуль, то маємо нуль. Тепер є деякі особливості запису. Перед буквенним множником і перед дужками знак множення можна не писати. Подивіться, будь ласка, можна записати сім помножити на А, а пишуть частіше всього сім а. Можна записати чотири помножити на суму, яка є в дужках а плюс два, а можна написати, і частіше всього так і пишуть, чотири. Далі відкриваємо дужку і пишемо а плюс два і закриваємо дужку. Ось так. І тепер ми е, виконуємо усно. Виконуємо усно роботу таку. Номер двісті дев'яносто шість. Так. Нам треба помножити сорок помножити на п'ять. Скільки це буде? Звичайно, ми повинні поетапно чотири помножити на п'ять, це буде двадцять, та дописати до нього нуль, тому одержуємо двісті. сто тридцять сім помножити на один, це особливий випадок, залишається те саме число сто тридцять сім.
Якщо ми двадцять сім помножимо на різницю тридцять сім мінус тридцять сім, то розуміємо, що тридцять сім відняти тридцять сім – це нуль, і це також особливий випадок. двадцять сім помножити на нуль буде, звичайно, нуль. Далі, давайте подивимося, що у нас двадцять п'ять помножити на два. Пам'ятаємо, що якщо вам важко множити, то пам'ятаємо, що двадцять п'ять помножити на два – це два таких доданки, двадцять п'ять плюс двадцять п'ять. І це зрозуміло, що буде п'ятдесят. Далі, чотирнадцять помножити на різницю п'ятнадцять мінус тринадцять. Виконуємо першу дію в дужках. В дужках у нас п'ятнадцять відняти тринадцять, тобто два. чотирнадцять множимо на два, маємо двадцять вісім. Наступний приклад. двісті тринадцять, дві тисячі тринадцять додати дві тисячі дванадцять і все це помножити на нуль. Звичайно, ви скажете, що треба спочатку виконати дію додавання в дужках і почнете додавати. І е, чотиризначні числа навіть дехто запише в стовпчик. Але так як у нас множення на нуль, то ми розуміємо, що все рівно буде, що б там, яка б сума не була, все рівно буде нуль. Таким чином ми з вами перейшли, переходимо до наступного. До наступного, а наступний у нас знайти число, яке у сто сорок два рази більше за вісімнадцять. Як, яка дія повинна бути виконана, щоб знайти у стільки разів більше? Я думаю, що ви пам'ятаєте, що якщо у стільки разів більше, це, звичайно, множення. Тому нам треба сто сорок два е, у сто, зробити у сто сорок два рази більше, значить треба вісімнадцять помножити на сто сорок два. І так як у мене перше число вісімнадцять менше за кількістю цифр, то я запишу сто сорок два помножити на вісімнадцять і перемножу. вісім помножити на два – це шістнадцять, вісім помножити на чотири – це тридцять два та один – тридцять три, вісім помножити на один – вісім та три – одинадцять. Перевіряємо. вісім на два – шістнадцять, одиничку запам'ятали, вісім на два на чотири – тридцять два та один – тридцять три, і далі вісім та три – вісімнадцять, одинадцять. Так, отже, ми знайшли тисяча сто тридцять шість. Це число, яке одержується з вісімнадцяти, яке збільшили в сто сорок два рази. Переходимо до другого завдання.
Треба знайти число у тисячу один раз більше, ніж сімдесят три. Тут так само ми множимо і множимо, я підпишу тисячу один на сімдесят три. Згадаємо, що е, якщо ми три помножимо на один, то це буде три, особливий випадок, три помножити на нуль, звичайно, інший особливий випадок нуль, знову ж таки нуль і три. Перемножили. Перемножили. І тепер ми множимо на десятки, тому не забудьте, що нам треба відступити. І сім помножити на один – сім. Так, сім помножити на нуль – сім. сім помножити на нуль – сім. І тут також сім. І додати, додаємо три, сім, нуль, три, сім. Ми знайшли з вами суму. Давайте подивимося на попередній приклад, чи ми правильно його виконали? Чи не зробили ми тут помилку? Так, я сподіваюся, що ви побачили, що тут є помилка. А саме, ми помножили на вісім, але ми не помножили на один. Давайте виправимо цю помилку. один помножити на два – два. один помножити на чотири – один. І тут також буде один. І тепер ми додаємо, маємо шість, п'ять, п'ять і два. Отже, ребята, не забувайте, що якщо ви множите на декілька розрядів, то у вас повинно бути тут, якщо на двоцифрове число, то буде два, два рядочки, які потім треба додати. Якщо трицифрове, то їх буде три і так далі. Отже, ми з вами перемножили, ми знайшли у стільки разів більше величину. Так, далі наступне. Наступне. Виконай множення. Тут нам допомогли і записали вже в підручнику у стовпчик. Давайте ми зараз перемножимо. Так, ми зараз перемножимо. Отже, ми повинні сто двадцять два помножити на триста п'ять. п'ять помножити на два буде десять. п'ять помножити на два – десять, та одна одиничка, яку ми запам'ятали, буде одинадцять. п'ять помножити на один – п'ять та один – шість.
Тепер ми повинні множити на нуль. І цей нуль дасть нам всі нулі. Чи є смисл в цьому? Ні. Треба множити тепер на три сотні, а три сотні – це означає, що ми під десятками вже нічого не будемо підписувати. три помножити на два буде шість. Так, три помножити на наступну два також шість, і три помножити на один – три. І тепер додаємо. нуль зносимо, один зносимо, дванадцять, сім і три. Скільки ми одержали? Ми одержали тридцять сім тисяч двісті десять. Перемножаємо вісімсот двадцять сім на двадцять один. На один множимо сім, два і вісім. На два множимо чотирнадцять, один запам'ятали, двічі по два – чотири та один – п'ять. два помножить на вісімнадцять, на вісім – шістнадцять. сім, шість, тринадцять, сім, один. Яке число одержали? сімнадцять тисяч триста шістдесят сім. Перемножаємо п'ятсот вісімдесят дев'ять на тридцять сім. дев'ять помножить на сім – шістдесят три. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Та шість, яке ми запам'ятали, буде шістдесят два. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Та шість, так, тридцять п'ять та шість, сорок один. Так, перевіримо. сім помножити на дев'ять – шістдесят три, шість ми запам'ятали. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість та шість – шістдесят два, тобто сюди шість, правильно. І тридцять п'ять та шість маємо сорок один. три помножити на дев'ять – двадцять сім. три помножити на вісім – двадцять чотири та два – двадцять шість. два запам'ятали. три помножити на п'ять – п'ятнадцять та два – сімнадцять. Маємо три, дев'ять, сім, одинадцять, два. Одержалося число двадцять одна тисяча сімсот дев'яносто три. Так, перемножаємо на триста сорок вісім на п'ятдесят три. три помножити на вісім – двадцять чотири. три помножити на чотири – дванадцять та два – чотирнадцять.
три помножити на три – дев'ять та один – десять. На п'ять множимо. п'ять у вісім – сорок, п'ять на чотири – двадцять та чотири – двадцять чотири, п'ять на три – п'ятнадцять та два – сімнадцять. Додаємо чотири, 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 вісім і один. Одержали вісімнадцять тисяч чотириста, вісімнадцять тисяч чотириста сорок чотири. Так, переходимо до наступної вправи. Задача триста. На стадіоні шість секторів. У кожному секторі двадцять рядів, по тридцять п'ять місць. Скільки всього місць на стадіоні? Тут ви розумієте, що кожен сектор, кожен сектор двадцять рядів по тридцять п'ять місць. Тобто в одному ряду тридцять п'ять місць, а в двадцяти рядах в двадцять разів більше. Тобто ми розуміємо, що треба, щоб знайти, скільки всього місць у секторі одному, нам треба тридцять п'ять, це перша дія, тридцять п'ять помножити на двадцять дорівнює. Я думаю, що усно тут можна помножити. тридцять п'ять помножити на два – сімдесят, та ще нуль – сімсот. сімсот місць у секторі. Так, і тепер друга дія. Друга дія: на стадіоні шість таких секторів. І якщо е, в одному секторі сімсот, то в шести секторах буде в шість разів більше. Тобто сімсот множимо на шість, одержуємо сорок два, е, сім помножити на шість – сорок два, та два нулі зносимо. Це у нас стільки місць, так, на стадіоні. На стадіоні. Так, отже, на стадіоні чотири тисячі двісті місць. Так, е, така повинна бути записана відповідь у цій задачі. Переходимо до наступного завдання. Наступне завдання – знайти добуток. Ми розуміємо, що добуток е, знаходиться при множенні. Тому давайте помножимо.
Е, у нас багатоцифрові числа, тому, звичайно, ми повинні писати у стовпчик. Перший приклад. дванадцять тисяч сто п'ятдесят чотири треба помножити на двісті п'ятдесят два. Підписали так, щоб у нас місце було з усіх боків. Так? два помножити на чотири – вісім. два помножити на п'ять – десять. Ми пишемо, один запам'ятали. два помножити на один – два та один – три. два помножити на два – чотири. два помножити на один – два. Отже, ми помножили на два. Тепер множимо на п'ять. п'ять на чотири – двадцять. п'ять і п'ять – двадцять п'ять та два – двадцять сім. п'ять на один – п'ять та два – також сім. п'ять на два – десять. нуль пишемо, один запам'ятали. п'ять помножити на один – п'ять та один – шість. Ми помножили на п'ять. Тепер нам знову треба множити на два, і ми можемо підписати те ж саме число, але здвинувши його вже на дві, на два місця. Так, двадцять чотири. Додаємо вісім, нуль, три та сім, десять та вісім, вісімнадцять. Одиничку запам'ятали. один та чотири, п'ять та сім, дванадцять. Одиничку запам'ятали. два та три, п'ять та один, шість. шість та чотири, десять. нуль записали, одиничка пішла в наступний розряд, маємо три. Отже, тепер ми поділимо його по три е, числа, цифри і зачитаємо число. Ми в першому прикладі ми з вами знайшли три мільйони шістдесят дві тисячі вісімсот вісім. Так, далі ми будемо розв'язувати третю, третій приклад. Так, і у нас, е, зараз я його трошечки вище поставлю. Так, третій приклад. Ось тут, третій, ось цей. Так, п'ять тисяч п'ятдесят шість помножити на сто вісімдесят два. Множимо. шість помножити на два. Звичайно, це дванадцять. один запам'ятали. два помножити на п'ять – десять та один – одинадцять. один запам'ятали. два помножити на нуль – нуль та один – один. два помножити на п'ять – маємо десять. Множимо на вісім. шість у вісім – сорок вісім. чотири запам'ятали.
вісім помножити на п'ять – сорок та чотири – сорок чотири. На нуль – нуль та чотири – чотири. вісім помножити на п'ять – маємо сорок. Тепер множимо на один, тобто переписуємо саме число шість, п'ять, нуль, п'ять. Додаємо два, дев'ять, один, чотири, шість, одинадцять, чотири та п'ять – дев'ять, один, нуль, нуль, один, чотири та п'ять – дев'ять. Поділяємо на три цифри і зачитуємо число, яке одержали. дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч сто дев'яносто два. Залишилося перемножити останнє число, п'яте число. Так, і у нас я записую ось тут п'ятий приклад. П'ятий приклад. Так, сорок дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Так, і ми будемо множити на вісімсот дев'яносто два. Е, чи є необхідність підписуватися під нулем? Ні. Ми пишемо вісім, дев'ять, два. А нуль у нас буде окремо, і ми його знесемо аж у суму. два помножить на дев'ять. Маємо вісімнадцять. Так, два помножить на десять, на п'ять – десять та один – одинадцять. Запам'ятали, два помножити на два – чотири та один – п'ять. два помножити на чотири – вісім. Множимо на дев'ять. дев'ять у дев'ять – вісімдесят один, дев'ять на п'ять – сорок п'ять та вісім – п'ятдесят три. п'ять запам'ятали, дев'ять помножить на два – вісімнадцять та п'ять – двадцять три. два запам'ятали, дев'ять на чотири – тридцять шість, додаємо два, маємо тридцять вісім. Тепер нам треба помножити на вісім. вісім помножити на дев'ять – сімдесят два, сім запам'ятовуємо. вісім помножити на п'ять – сорок та сім – сорок сім. чотири запам'ятали. вісім помножити на два – шістнадцять та чотири – двадцять. два запам'ятали. вісім помножить на чотири – тридцять два та два – тридцять чотири. Маємо ось так. вісім, два, далі п'ять та три та два – десять. один пішов, запам'ятали цей розряд. три та сім – десять, вісім – вісімнадцять і один – дев'ятнадцять. Сюди розряд.
дев'ять, сім і три. Так, поділили і зачитали. Так, неправильно я поділила, бо ми забули з вами, що у нас нулик, який ми не використовували, нуль зносимо сюди, і тепер можна поділити ось так і зачитати число. Ми одержали з вами тридцять сім мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч двісті вісімдесят. Ось таким чином ми з вами розібралися із наступним завданням. Так, далі. Далі завдання. Самостійно треба прочитати параграф шостий, де якраз описується все про множення, виконати самостійно вправи двісті двадцять дев'ять, другий, четвертий і шостий, бо ми перший, третій і п'ятий вже зробили. Та номер триста шість. На все добре.